Вас вітає жіноча команда «Вітамінки».
Що? Жіноча команда. Вітамін К.
Ми ж мужики!
Тарас?
А скільки нас?
Чотири. Ну і що? Скільки буде два плюс два?
Чотири.
Скільки лап у собаки?
Чотири.
Скільки заучів у школі?
Чотири.
Скільки фізруків у школі?
Чотири.
Тарас, скільки за геометрії? Мовчати! Скільки має пальців?
П'ять.
П'ять. Скільки літер в імені Ігоря Миколайовича?
Чотири.
Ігор! Скільки мужиків в сім'ї Нежиборських?
Чотири.
Що? П'ять? Ну давай п'ять. А ми уявляємо, як проходив кастинг у нові вітаміни. Що ти вивчила, що ти вивчила? Я вивчила пісню, пісню. А я лузі, червона калина, пахне з вуступом. Вірш, вірш, людина нібито не літає, а крила, боже, я Що не взяли? Не взяли! Ой, у лузі червона калина похилилася з вуступом. Не взяли!
Що там з ним роблять? Ну що? Взяли?
Сунули.
Куди? В команду?
В піджак.
Stop. Rave Police.
А все в школі починається зі свята першого дзвоника. А право надається подзвонити нашому одинадцятикласнику Кравченко Тарасу. І нашій першокласниці Златочці.
А де Злата?
А Златочка зараз на сімейному навчанні у Франції.
А що мені робити?
Що, що? Включати Тімс, Златочку внести.
Why don't you give me your love?
Think you can stop what we do? I doubt it. We've got the energy, we'll tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing.
Саме так вчитель першого класу пояснює урок.
Why don't you give me your love?
Боже, Аня, ти уявляєш? А у нас біля школи новий магазин відкрили. Та ти що, треш? Та не треш, а траш. Справжній треш. Це коли відомий професор веде урок хімії.
Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо проводити експеримент, який підтвердить мою гіпотезу. Беремо цю пробірку з зеленою речовиною та заливаємо у колбу з фіолетовим. Лягай!
Іммануїл Маркіянович! Іммануїл Маркіянович!
Чекерекебекете.
Плюмбум!
Мекетеке.
Парагідроксибензойна кислота!
Експеримент підтвердив мою гіпотезу.
Яку?
Що я ні черта <coughs> не розбираюсь в хімії.
Why don't you give me your love?
А спонсор нашого схуднення — перерва п'ять хвилин. Перерва п'ять хвилин. Ти голодний не один. Хто за пиріжками? Давайте на Юзефа!
Так, так, тихо, тихо. Я придумав нову гру.
Яку?
Вона називається Т Ц К.
А пам'яті урок захисту вітчизни Святослава Ігоровича присвячується.
Другий В Л! Другий В Л! Ви де? Другий В Л!
Святослав Ігорович, ми здаємо залік.
Який залік?
З маскування.
А, з маскування? Ну все, молодці, можете виходити. А я вас попереджав?
Ага.
Що вам не можна виходити ні за яких обставин.
Ага.
На перездачу! А Стелла Євгенівна, Раїса Вікторівна, бачу, бачу, теж на перездачу.
А взагалі-то, Святослав Ігорович, ви вже у нас, на жаль, не викладаєте захист України.
Святослав Ігорович, ми вас так любимо! Ми вас ніколи не забудемо!
Ну добре, добре. На залік з історії.
Про вчительську працю можна складати легенди, а можна брати інтерв'ю.
Ви знаєте, я досі чітко пам'ятаю той день. Це було двадцять років тому. Я виправляла речення дев'ятикласника. Досі в мене перед очима його слово з п'ятьма помилками.
Ви вчителька української мови?
Я функція Т дев'ять в телефоні.
Що ти носишся, як шахед?
Я бігаю, хочу поступити в ліцей бегуна.
Ну скільки разів тобі пояснювати, не бігуна, а богуна! Ну а назва, яку ніхто ні з чим не сплутає, це Макдональдс. Давайте уявімо, Макдональдс у Боярці. Перший день після відкриття.
Вільна каса!
Дві неділі після відкриття.
Вільна каса! Мені два гамбургера і чізбургер.
Місяць після відкриття.
Вільна каса! Вільна каса! Ну що, Кулінічі?
Конкуренція то страшна боротьба. А у нас в учительській нерідко буває боротьба за стільці. Тож уявімо, в учительську заходить Ігор Миколайович.
Так, а ну подайте мені ключ на п'ятнадцять. Де він? Ну добре, руками впораюсь. Де моя сокира? Нема.
Добрий день! Я вибачаюсь, а це жіноче С Т О?
Та ні, це урок праці у дівчат у Андрія Рафаельовича.
Так, а хлопці де?
То он теж виходить з уроку праці у Тетяни Васильівни.
Вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина.
Добрий день! Вибачте за запізнення.
Гендерна політика у школі. Саме так тепер Катерина Васильівна обирає для себе два крепких хлопчика.
А, мам, мам. А, нам після школи сказали здати на наркотики.
Що, гроші?
Ні, аналізи.
А тепер про наболіле, про укриття. Про наші укриття можна знімати серіали. Тож, мексиканський серіал, в головних ролях ліцей Лідер і будівельна компанія, що ремонтувала укриття.
Ви знаєте, після першого дощу все укриття залила вода.
Вода в укритті? Як вона там опинилась?
Це ми у вас хотіли спитати. Вода була скрізь, навіть всі миші порозбігались, ми носили її відрами.
Вода в укритті? Як вона там опинилась?
Це ми у вас хотіли спитати. Вода була скрізь, навіть всі миші порозбігались, ми носили її відрами.
Вода в укритті? Як вона там опинилась?
Це ми у вас хотіли спитати. Вода була скрізь, навіть всі миші порозбігались, ми носили її відрами.
Вода в укритті? Як вона там опинилась? Вода в укритті? Як вона там опинилась?
Непродвинута мама змусила сина з'їсти айкос, але проблем з курінням не поменшало.
Так, мужики, давайте, я щас відійду покуру.
Що? Куди?
Стелла Євгенівна, я мала на увазі покуру, покуру, цip, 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 цip.
Скажу вам по секрету, що найстрашніший час приходить до нашої команди, коли Катерина Валентинівна починає репетирувати танці. Ну що, хлопці та дівчата, давайте. І раз, два, раз, два, три, і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що це таке? Ну це взагалі все, міняємо. Так, ви який клас? Росток? Добре, тоді все зрозуміло, все поясню по-іншому. Одна ціла сім десятих, кут прямий, кут тупий, гострий і розгорнутий, прямокутний трикутник і малює конус. Перший ряд синусоїда, другий ряд косинусоїда і парабола в кінці, які ви в мене молодці! Прямий, кут тупий, гострий і розгорнутий, прямокутний трикутник і малюємо конус. Перший ряд синусоїда, другий ряд косинусоїда і парабола в кінці, які ви в мене молодці! Економний анестезіолог робить наркоз поглядом. Тож кожен вчитель трошки анестезіолог. А у нас боржники у Ігоря Миколайовича.
Ігор Миколайович, а підскажіть закони Ньютона.
Що? Закони Ньютона? Так, чат джі пі ті. Закони Ньютона.
Чат джі пі ті, ліміт з фізики на сьогодні вичерпано.
Так, перший закон Ньютона. Домашку робить вдома. Другий закон Ньютона. Якщо не зробити домашку, у друга списати не важко. І третій закон Ньютона. А якщо і друг домашку не зробить, то зараз ви всі в мене заробите!
Пані та панове, я вітаю вас на нашому щорічному традиційному музичному шоу. Отже, справжні професіонали, найкращі музиканти, найсильніші голоси не входять в колектив, який зараз виступить перед вами. Тож на сцені хор, назву якого я б теж ніколи не хотіла більше чути. Мертві бджоли! Чуєте? Поки вони шукають, де сцена, у вас є дві хвилини, щоб втекти, але пізно. До того, щоб ніколи їх не побачити, потрібно готуватися завчасно. А тепер терпіть разом зі мною, не художнім керівником цього позору Альбертиною Вирвивухою. І розпочати наш концерт ми вирішили з пісні про наболіле. З пісні про те, чим лякають нас батьки, і про те, що сниться в кошмарах.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, що тепер вчимося ми аж шість днів на тиждень? Не переймайтесь, колективу нам не шкода, так само, як і вам не шкода ваших оплесків для нас. Тіна Кароль, Монатік, Вірка Сердючка. Це ті, кого ви не побачите сьогодні з нами на заході. Не те, щоб вони відмовились з нами виступати, ми навіть не намагалися їх запросити. Натомість для вас виступають володарі премії та закрийте вже рота дві тисячі двадцять чотири. Учасники відбору на Євро «Краще б ми це не бачення» та почесні вигнанці будь-якого клубу. А наступна композиція грає в головах будь-якого учня перед найулюбленішим уроком.
Ми, мама Тереза, Діва Марія, знов завдання по фізиці не зробили.
Оплески, оплески цьому чотирижитловому хору. Хліб, сметана, молоко, ковбаса. Любі друзі, вам здається, що це мій список продуктів. Але ні, це звичайний список побажань від кожного нашого учасника до Святого Миколая. Сказати вам чесно, я здивована, що взагалі хтось із них уміє писати. Саме тому наступна композиція присвячується нашим любим вчителям української мови. І співається вона від імені Ткаченко Вікторії Віталіївни.
За п'ять уроків староту мені усі вірші здавав, додому ти просилася, а він її не пускав.
Чу? Панове, чуєте сльози двадцять шостого кабінету? Мабуть, так і не пустив. Сльозьми, криками, бійками та лайками вирішують в нашому колективі, хто сьогодні буде їсти. А наступна композиція присвячується святим, неймовірним людям, батькам першокласників, які роблять із тими домашнє завдання.
А я все плакала, плакала, зошит рвала, задачу вся сім'я робила.
Відповідь не знайшла.
І знову плакала, плакала.
Та чого ви шугаєтесь? Сьогодні просто рукою б'ю. Так, народ, дивіться, у нас нове завдання від Держприкордонслужб. Ви, мої любі, поїдете на Тису і будете своїми співами ухилянтів відлякувати.
А кормити будуть?
Все, що зловите, усе ваше. А наступна наша пісня буде про те, від чого неможливо ухильнутися і пересидіти за кордоном. Увага! Звернення першокласників до батьків після першого вересня.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, аж на дванадцять років мене в школу привела.
Панове, оплески, всі ми там були, всі ми там будемо. Але нарешті! Тобто, на жаль, наш концерт прийшов до свого логічного завершення. І наш колектив стрімголов біжить зі сцени. Я сказала, наш колектив стрімголов біжить зі сцени. Панове, в темпі.
Хочем на волю, відпустіть нас, будь ласка, ми за все вам готові, хто зна що зробить. Нам теж набридла уся ця свистопляска, та ми ж просто хотіли заробити.
А ну бігом киш звідси, що це таке? Понабігали мураві! Так, хто перший добіжить до автобуса, той всю дорогу їде в ньому, а не біжить за ним. Мені платять за те, щоб їх більше п'яти хвилин на сцені не було. Тому, Стелла Євгенівна, гонорарчик занесете в каптьорку. А з вами була я, улюблениця всіх бабусів та дідусів на лавочці, Альбертина Вирви вухо. І пам'ятайте, найкраще, що сталося з вами за день, була я.
Пам'ятайте, вчителі, щоб який на Армагеддон би не стався у світі, для вас завжди на цій сцені будуть виступати колектив «Вітаміни».
Любих вчителів святом раді ми вітати, радості в житті хочем щиро побажати. Вірте, що ми вас дуже сильно поважаєм. Ви найкращі в нас, ми це точно знаєм. Кращих вчителів ми сьогодні привітаєм. Щастя вам в житті і здоров'я побажаєм. Хай вам стане сил нас таких оце навчати. Дуже вдячні ми, тож зі святом вас.
This is a kingdom.